Рішенням шістдесят дев'ятої сесії міської ради бердичівським військовослужбовцям, які постраждали під час несення служби в АТО на сході України, перерахували матеріальну підтримку на лікування.
Під час роботи комісії поступили ще заяви трьох військовослужбовців, і ми на комісіях їх розглянули, їх нема в проєкті рішення, але я озвучу. Заботіну Євгену Євгеновичу, дев'яносто року, старшому солдату, на лікування в сумі три тисячі. Таруті Назару Олександровичу, молодшому сержанту, на лікування в сумі три тисячі. Новиковій Катерині Олександрівні, матері хворого військовослужбовця, учасника АТО, старшого солдата Новикова Андрія Сергійовича на лікування у сумі три тисячі. Реготун Любові Івановні, матері загиблого військовослужбовця, учасника АТО Реготуна Олега Петровича, виділити матеріальну допомогу у зв'язку з важким матеріальним становищем в сумі п'ятнадцять тисяч. На всіх комісіях ця пропозиція була підтримана.
Окрім того, на знак пам'яті про Валерія Вітківського, котрий загинув, захищаючи Україну, у Бердичеві перейменували його ім'ям вулицю Іллічівську.
Перейменувати вулицю Іллічевську на вулицю Валерія Вітківського і друге, встановити пам'ятну дошку на приміщенні школи номер сімнадцять з написом: "У цій школі навчався захисник України, який віддав своє життя за збереження єдності і цілісності української держави, солдат Валерій Вітківський".
Серед інших питань сесії було і закриття котельні за адресою вулиця Фрунзе, п'ять А. Тепер вона не працюватиме, а теплове навантаження переключать на інші котельні. Одним із рішень сесії стало безоплатне передання нежитлової будівлі на вулиці Чорновола, два площею понад сто квадратних метрів Бердичівському медичному коледжу. Як повідомили присутнім, у ньому діятиме стоматологічна лабораторія для навчання студентів. Бердичівляни, котрі були присутні на сесії, мали можливість поставити питання міському голові. Серед таких проблема продажу самогону на Червоній горі. Правоохоронці повідомляють, за провадження такої діяльності до відповідальності у поточному році на Бердичівщині було притягнуто двадцять вісім осіб. Штрафували правопорушників від тисячі сімсот гривень.
По Червоній горі задавалось питання, складено таких чотири протоколи. Із них три протоколи по самому ринку Червона гора. Є особи, які притягувалися два рази по Червоній горі за, за збит самогону. Я думаю, там треба вирішувати питання, по, ну, щоб його лишили місця торгівлі на Червоній горі.
Також прозвучало прохання на меморіалі «Слава героям» зробити центральним написом слова «Героям України», які боролись за незалежність. Втім, чи варто це робити, зазначив міський голова, покаже час.
Думка кожної людини може бути, вона має право на життя, а стосовно правильності чи неправильності тільки час розсудить, хто прав у цій ситуації.